Електробезпека. Білет номер три. Питання три. Прилади обліку електроенергії. У громадських та житлових будинках індивідуальних забудовників розрахункові лічильники електроенергії повинні встановлюватися на В Р П, Г Р Щ у точках балансового розподілу з електропостачальною організацією. За наявності вбудованих і прибудованих трансформаторних підстанцій, потужність яких повністю використовується споживачами будинків, розрахункові лічильники повинні встановлюватися на вводах силових трансформаторів на спільний щит низької напруги, який одночасно є В Р П будинку. Розрахункові лічильники житлових будинків, освітлення сходових кліток, контор домоуправлінь, дворове освітлення тощо рекомендує встановити в шафах В Р П або на панелях Г Р Щ, головних розподільних щитах. Розрахункові квартирні лічильники слід розміщувати сумісно з апаратами захисту, автоматичними вимикачами, запобіжниками. При установці квартирних щитків у квартирах лічильники повинні встановлюватися на цих щитках, допускається установка лічильників на поверхових щитках. Що це що робиться? Для безпечної зміни заміни лічильника безпосередньо у ввімкнену мережу перед кожним лічильником повинен передбачатися комутаційний апарат для зняття напруги з усіх фаз, приєднаних до лічильника. Апарати вмикання, вимикання, що призначені для зняття напруги з розрахункових лічильників, розміщені в квартирах, повинні розміщуватися за їх межами. Апарати вимикання, ну да, щоб обленерго виключили. За лічильником, увімкненим безпосередньо в мережу, повинен бути встановлений апарат захисту відповідно до глави три один ПУЕ. Якщо від лічильника відходять декілька ліній, обладнаних апаратом захисту, встановлення захисного загального апарата захисту не потрібне. На кожну групу тоді ставлять. У житлових будинках слід установити одне, один однофазний або трифазний розрахунковий лічильник три, при трифазному вводі на кожну квартиру, якщо в квартиру три заходить. Да? Розрахункові лічильники в громадських будинках з декількома споживачами електроенергії повинні передбачати, передбачатися для кожного споживача, відокремленого в господарському відношенні, ательє, магазин, майстерні, склади, житлові, експлуатаційні контори та інше. Ну, щоб посчитати, скільки витрачають. Рекомендується оснащення житлових будинків системою дистанційного зняття показань лічильників, що зараз робиться. Дякую за увагу.